Ведучий Валерій Гаврилов, Діджеї – Гранд або Рамон. Два кВт якісного звука, світло для дискотеки у будь-якій точці нашого міста. Усього за 2500 гривень на весілля, день народження та інші свята. Телефонуйте. Вільних дат з кожним днем стає все менше. Вас запрошує ресторан Бон Мезон. Вишуканий інтер'єр та сучасна європейська кухня не залишать вас без вражень. Ваше свято буде незабутнє. Увага! При замовленні бенкета меню на одну людину коштує лише від 120 гривень. «Бон Бонмезон на революційній. Телефонуйте 098 492 37 87. Салон апаратної косметології Ніка пропонує послуги. Контурна пластика, обличчя, хімічний пілінг, Усі різновиди перукарських та манік. Юрних послуг, мікродермобразія, зменшення об'єму тіла ексклюзивно у нашому місті, різноманітні процедури у СПА капсулі. Вулиця Димитрова, 17, телефон 92 23 67. Розважальний комплекс Бегемот запрошує на найбільший літній майданчик у місті. Працює фашн, кафе, ресторан та професійний караоке клуб. На вас чекають вечірки та перформанси. Розважальний комплекс «Бегемот». Проспект Металургів 34А. 097 050 4050. Я вирішив. Одружитись так, він вирішив сам. Будемо святкувати та не обов'язково витрачати всі гроші. Якщо вони є, чому б їх не витратити? Я вважаю, що сукня повинна бути класична. Я вважаю, що класичним має бути костюм. А із сукнею я розберуся без тебе. Я хочу, щоб грали діджеї. а будуть співати музиканти. Ми не у селі. Не треба кричати, гірко! Це кажи не мені, а моєму дядечку. Скоріше б все завершилось. Скоріше б усе розпочалось. Запрошую вас на моє весілля. Запрошую вас на моє весілля. Усім привіт, ви дивитесь програму Моє весілля за допомогу у створенні. Дякуємо нашим партнерам. розважальному комплексу Бегемот, ресторану Бонмезон та салону краси. Ніка сьогодні до нашої студії ми запросили людей, що одружилися 11.11.11. 11, 11. і дізнаємось наскільки комбінація однакових цифр допомагає їм у подружньому житті, і звісно, дізнаємось, як відгуляти весілля. Знайомтесь із нашими героями. Сьогодні у програмі ми розповімо про весілля піар-менеджера Марини, їй 27 років, та Дениса, фахівця в галузі IT-технологій, які є однолітком нареченої. А ще протягом ефіру дізнаєтесь про різноманітні весільні забобони. Добрий вечір, дякую, що знайшли час і завітали до нашої студії. Скажіть, будь ласка, Марина, як ви познайомились із Денисом? Ми познайомились з Денисом. совершенно случайно. ми шли ага. з подругою. институтом. Вы знаете, абсолютно случайно я в классе учился с ее одногруппницей. Ну, вот она нас познакомила. И как там мы случайно шли, пересеклись и зашли попить чайку. Как вы поняли, что вы его кохаете? Ну, это был это... какой-то вчинок с его стороны, возможно, еще что-то? Ну, это невозможно, наверное, как э, сказать человеку, что ты вот, почувствовал вот в один ну, определенный момент, что он тебе дорог и все. Вы знаете, тоже относительно внезапно. А як ви почали зустрічатися? Ну, от як я вже говорила, що у нас стосунки начелись з дружби. Ну, що ми друг друга піддержали, во-первых, в якомусь нещастій чи горі. У нас були схожі, примірно, ситуації. Хто вирішив, що треба одружуватися? А це як-то -то так тоже получилось у нас совместно. Это совместное было решение. Обоюдно, скажем так. І як Денис зробив вам пропозицію? А, ничего такого сверхъестественного, наверное, не было. Просто сидели и вот так вот уже к этому пришли и решили. Стихийно. Сидели дома. Распишемся. Распишемся. Что изменилось после а, Знаете, ничего. Абсолютно ничего. Так же хорошо, как нам было до того и после. Сейчас так же. Даже еще лучше. А тепер запрошуємо вас на весілля 11.11.2011 і дізнаємось, наскільки воно забобонне. Весілля почалось у нареченого, який віддає перевагу важкій музиці. Heavy cold, make way, and smile, day. Як ви обрали ваш костюм? Ну, мужчинам в этом плане намного проще. Пошел, повыбирал, буквально недолго. Я выбирал, посмотрел, померил, понравилось, купил. И туфли потом к нему. И все. Кто вам допомагав и с выбором сутки? Платье выбирал у нас в Кремруге, ездила в Киев, но потом остановилась все-таки у нас в Кремруге. 3500. Прокат. Існує прикмета не показувати чоловіку весільну сукню. Раніше весільне плаття коштувало цілий стан його прикрашали коштовностями вишивкою. А щоб його не вкрали, ніхто, окрім самої нареченої її матері і кравчихи, не могли бачити вінчальне вбрання. Тепер цей звичай перетворився на забобон. Цієї прикмети дотримуються 90% молодят у кривому розі. І усі пари, що завітали до проекту Моє весілля, також підтримали цей звичай. Ви бачили. Вашу дружину в платі до весілля. Ні. І коли ви її побачили вперше, ваші відчуття. Як громом пронзило. Подивимось, як збирається молода. Тим часом, поки наречена причепурялась, Денис повинен був викупляти марину. Того як усі були готові, молодята відправились до Раксу, де офіційно стали чоловіком та дружиною. Молодим не можна їхати на банкет прямою дорогою. У народі кажуть, що треба вести в оману нечисту силу, а тому маршрут вибирають складний. Існує прикмета на весіллі пити нареченому та нареченій з одного келиха. Ця традиція втілена навіть у раксі під час урочистої церемонії. Вона символізує, що відтепер молодята знають думки один одного. Після раксу Денис та Марина відправились на фотосесію. Останнім часом в східній Україні набуває популярності традиція чіпляти замок на мосту. Вважається, що після цієї церемонії молодий та молода з'єднані. Один з одним, так само міцно, як замок із мостом. Замки фарбують, пишуть на них імена нареченого та нареченої, оздоблюють іншими декоративними матеріалами сріблястим лаком, камінцями, кольоровими стрічками, а ключ кидають у річку, аби ніхто не зміг роз'єднати цього символічного зв'язку. Повернемось до весілля за декілька хвилин. Задля того, щоб розібратися із цифрами, ми запросили до нашої студії професійного астролога із Доданну. Добрий вечір. Дякую, що знайшли час і прийшли до нашої програми. Отже, сьогодні нас цікавлять цифри. Розумієте, у 2010 році всі хотіли одружитись 10-го 10-го 2010-го, а в 2011 році всі одружувались 11-го 11-го 2011-го. Чи є в цьому сенс з точки зору астрології або нумерології? Я могу сказать, что это просто красивая дата, которая как бы, на самом деле ничего сверхъестественного не несет. Если астролог выбирает дату для бракосочетания, то орієнтується систем на другие показатели, не на цифри, а на положення планет в цей день на небі для людей это очень заманчиво, але ніякого містичного і чрезмерно щасливого показателя в этом нету. До речі, сьогодні в нашій програмі люди, які одружили саме 11.11.2011, Що можна сказати про цю дату з точки зору астрології? Наскільки ця дата була? гарною для укладення шлюбів. Ну, этот день был, скажем так, не идеальный для бракосочетания, но достаточно нормальный. В этот день был благоприятный лунный день, на что обращают астрологи 27. й і Венера, планета Любви, находилась знаки весов, які как як раз отвечает за партнерство. І поэтому браки би, заключені в этот день, якщо оба партнера бы, усилия в отношения, то вони достаточно гармонічні можуть бути. А ось у цьому році це останній рік, коли надзвичайний ажіотаж навколо цифр буде 12-12-2012 року. Що ви можете? Е порадити людям, які збираються одружитися саме, дивлячись на ці цифри? Ну, з точки зрения астрології я можу абсолютно чітко сказать, что я не рекомендую жениться в этом году, потому что 12, 12, 12 випадає у нас. В этом году самый как бы, неблагоприятный лунный день 29, который даже считается ну, один из сатанинских дней. Да, и, как правило, какие-то дела, заключенные в этот день, они, они рушатся со временем. И та же планета Венера, планета любви, будет находиться в знаке скорпиона. А браки, заключенные в этот период, они как бы, считаются, что основаны на страсти, которая очень быстро сгорает. И как бы, чувства у людей очень быстро утихают. Именно если заключена дата, когда Венера находится в Скорпионе. Ехав в машине, слухав радио, там кажуть, что в цьому році треба отруживаться до жовтня с точки зору астрологии. Насколько це правомірно? Ну, можно сказать, что это имеет место быть. На самом деле, в этом году общих благоприятных дат для всех осталось только три: это 2, 5 и 26 октября. Больше благоприятных. Дат для брака з точки зору астрології немає. Єдине ісключення це коли астролог составляє персональний гороскоп саме на для імені мужчини і цієї жінки. Обручки міряти нікому не давати ані до, ані після весілля, бо шлюб буде невдалим. Наскільки часто у Кривому Розі звертаються до астролога перед тим, як Вступати до шлюби. Ну, Достаточно часто и скажем так в последнее время, уже после того, как люди уже начали как бы, ознакомливаться, что такое настоящая астрология, не вот та, которая в газетах да, там, для знаков зодиака. А In чим смысла? погана в газетах для знаків зодиака? Ну, потому, что... Это нельзя назвать астрологией, потому что изначально слово гороскоп, да, это хароскопы, это время и скопы определитель. Это определитель времени рождения. Поэтому у каждого человека есть время рождения, и именно только по времени рождения строится гороскоп. Скажите, а когда будет наступна дата из одинаковыми, одинаковыми, цифрами? Ну, теперь самая ближайшая дата будет 2 февраля 2020 года. И любители красивых дат... Можуть зареєструвати свій брак только аж через уже практично вісім Да? і наскільки буде благоприємна наступна дата, у аби не да, я ще не просматривала показати. Скажіть, а ви як астролог особисто для себе прораховуєте, який день для вас, який що в цей день можна робити, чого не можна? І чи коли ви одружувались, чи враховували ви для себе ось цей календар? Да, конечно, я использую астрологию, но не так фанатично. как бы Я не встаю каждый день и не смотрю, там, что там сегодня можно делать или нельзя, потому что жизнь как бы бьет ключом, надо очень активно работать. и А по поводу брака, да, вот свой брак я рассчитывала, когда мне расписаться, это точно. И еще могу сказать такую подсказку вот для молодоженов. Вот у нас очень многие люди привыкли как бы жениться в субботу, так. да. А вот суббота это день, который находится под управлением планеты Сатурн, достаточно тяжелой планеты. И как правило эти браки, но ну, они слегка сложноватые, можно сказать. А вот пятница гораздо благоприятнее для брака Она управляется Венерой и вот. даже є така статистика вот серед астрологів, що люди, котрі не в п'ятницю зареєструвалися, там гораздо менше, ніж в суботу. А що буде, якщо люди одружилися не в благоприємний час? Невже е зірки зможуть зруйнувати кохання, я не знаю, пристрасть, родину? Я скажу. Что вообще брак это такое дело серьезное. И, например, во многих странах до сих пор, вот я знаю лично из опыта и моих знакомых, все, которые приезжали, вот, например, из Доминиканы, Индия, Япония, и вот там вот пока, когда люди собираются жениться, родители говорят, мы должны посмотреть гороскопы друг друга. Если гороскопы двух партнеров совпадают, тогда уже думают о браке. И я вам скажу, что если партнеры друг другу совершенно не подходят, то их не спасет никакая самая благоприятная дата. Вот, и точно так же, если уже так судьба как бы, распорядилась, что люди поженились из-за незнания, там, допустим, в неблагоприятный день, то ничего вешаться не надо, просто как бы любовь это костер, как двое должны подкидывать будет друг гораздо больше, наверное, чтобы этот костер не погас. Вы как астролог напевно знаете, чи стало наше суспільство останнім часом більш забобонним? Не забобонним. Чи на знаете, я так не скажу. Все-таки есть категория людей, которые категорически ни во что не верят, да, и они считают, что все зависит только от них. А есть люди, которые фанатично просто там, любые приметы боятся. Это я тоже как бы, я не могу пронаблюдать, что как-то, допустим, в последнее время это стало сильно в общем, отражаться. добро. Доброе. Видимо, пиццинки. Скажите, ласка, тоже все такая. таки, На дати увагу не звертати. Якщо хочете астрологічний прогноз, то йдете до професіонала. Якщо хочете одружитись у 2012-му, зробити це до жовтня. Последні дати це в октябрі, 2, 5, 26 октября. Другі дати вищитуватися только персонально. И за цифрами не гоняться. За цифрами не гоняться, ну и так я могу сказать, что жизнь так устроена, что есть люди, к которым приходит эта информация, они ее используют, а есть люди, которые, допустим, не хотят этим пользоваться. Но мне кажется, если есть информация, которая уже подтвердила себе на практике тысячелетиями, то можно просто или использовать это то, чем пользовались наши предки. Дякую, що знайшли час. Я думаю, що завдяки вашим порадам е, люди, що збираються одружитися у Кривому Морозі, знайдуть правильну дату для свого весілля. І знову повертаємося до нашого весілля. Ще однією родзинкою свята стала ось ця красива піраміда з шампанського. Погодьтесь, виглядає, як у голівудському фільмі. Ну а далі говорили приємні слова, розважалися та танцювали. Расскажите, будь ласка, що обов'язково має бути на весіллі, Які обов'язкові пункти повинні бути виконані? Качественно подобраний ведущий. обов'язково, тому що від цього залежить все весілля, саме весілля, вся свадьба, фотограф, відео. Це память. То есть этот день должен максимально быть запечатлен и все яркие моменты должны быть именно показаны. Эм. Платье для невесты. Ну, даже никак и За скільки часу до весілля треба розпочинати підготовку? Пару месяцев, как минимум. Двух месяців, да. Потому что очень сложно найти тех же, то, что Марина перечислила и идущих, и фотографов. А если все это за неделю, это просто не нужно. Ну, качественных просто подойти к этому вопросу. Опять же, ресторан проблема найти была нам. З чого треба розпочинати? Рісторана. Поскольку ми ще в таку дату столкнулися. і множество... да, проблема на вихідні знайти, тому що по вихідним зараз як правило. Чому ви вирішили одружуватись саме 11.11.2011? одинадцятого ну, Така дата, гріх пропустити, як говориться. Ну, вирішили. Пожениться уже в ноябре, ну почему бы не 11, 11, 11. Как вам эти даты помогают у подружному житті? Наверное, запомнить дату свадьбы для мужчины. Да, 11 это, только. Да. Я просто человек ну, суеверный, поэтому мне легче так запоминать, когда у меня будет годовщина. Обычно у мужчин с этим проблемы возникают. Только одну цифру, 11. Розкажіть, чому ви зупинили свій вибір саме на тому кафе, де ви святкували ваше весілля? Чим вам сподобалось саме це кафе? Це була доволі демократична і можна було даже більше заплатити, а услуги хороші предоставили. Чоловіку і дружині не можна їсти з однієї тарілки, щоб не бути потім невдоволеним одне одним. Скажіть, яке було найкраще блюдо а, на вашому весіллі? нам этот потому всего, що простая, Мені вже все подобалося проста, відбивна і жальна картошка. Мені це все упоміло. А що стосується вашого першого? А, танку молодых. Скажите, а сколько долго вы его готовили, помогал вам кто-то из этим действием? Да, у нас девочка с нами занималась, ну, две недели мы там да, да нет, репетировали. это месяц. Месяц? Ну, опять же, как это от волнения часто бывает, все движения позабывались в, в самый ответственный момент. Платья запутались. Платья запутались, да. Но это нормальное явление, так что будущим будущем молодоженам переживать насчет этого не надо. Я люблю! Тебе на сльо. Кожний здох, как перший раз. Вміста лжи. Красивий пра. Ну як же у Кривоморозі можна обійтись без цієї пісні? Про це ми розповідали у минулій програмі. Скажіть, будь ласка, а що стосується автівки? Який у вас був автомобіль, як ви його знайшли і чи виправдані були кошти на авто? С вами посадка знакома. Просто нас по Для нас це, как бы, мабуть, не було не было да, да. на якій машині їхати. Я б його на запорожці. Ваше весілля було досить незвичайним по музиці. Річ у тому, що Денису подобається більш важка музика. А, відсоток такої музики був на весіллі. Як на це реагували батьки та гості більш дорослого віку? Очень положительно. Абсолютно положительно. Потому как их времен. Да. Просто сейчас такой нет, а я более вот эту классику люблю. Вот именно из тяжелого, авто. вот так вот. Поэтому вроде всем понравилось. Танцевали до упаду. Да. Так, доброе. Що ви, що ви робили після одруження? Чи були ви десь відпочивали разом одразу, чи після? Як ви потім зробили? Ні, нікуди не їздили, ви планували? Гості на... поїхали відпочивати, а ми приїхали, теж збиралися поїхати, але так устали, що одразу легли спати. На годовщину хочемо зробити да. собі подарунок і поїхати в путешествие. Тобто медовий не місяць, у нас буде медовий рік. Час минає, на дворі стає додалі темніше. Переходимо до обряду знімання фати. Фата зберігається вдома як родинна реліквія, і коли народжується в сім'ї дитя, фатою, наприклад, накривають маля, щоб він не хворів і вібрав енергію батьків вы уважаете родзинкою вашего святкування? ну наверное потому что у нас вообще э, свадьба не была в таком контексте как, как свадьба то есть это пить танцы, верка сердючка там перекатывание яиц и все у нас именно это было как э, во-первых гостей было в основном это молодежь была и это было как вечеринка просто вот собрание близких дорогих людей Музыка, Музы хорошая. музыка хорошая, танцы, что и вот Опять а же, не похоже на другие свадьбы, что музыка. Ну, да. всем нравилось, на все поколения. Лично, Лучше. такое вот это мое было, идея моя личная, я придумала, чтобы вот снятие фото было под циклу. Конечно, Денис все делает по команде Марины, я думаю, вы обратили <music> внимание. Такая вот изюминка, наверное, и танец Сацуму, как у всех это я насколько свадьба была вы знаете вот это сопли слезы папа плачет невеста плачет вроде там уже похороны все плачут свечки эти держат у нас это было весело это было такое как канкан мы с папой там сонцевали такие горячие испанцы выскочили причем это было все экспромто тоже под скрипку. как бы зараз у вас была змога снова відіграти ваше весілля, скажіть, скажите що б ви змінили, що б ви замінили, що було б не так і чи було б взагалі весілля, чи ви підтримали сучасну тенденцію тихенько розписатись і поїхати відпочивати без гучного весілля? Ні, нічого, мабуть, не змінили. І ці емоції їх ну, не можна чимось -то замінити. Тобто це поїздка, просто прийти, розписатися, покушати там вдома. Когда у тебя горят в глазах, тот день, он действительно это твой день. Он единственный в жизни. Сколько как положено один раз выходить замуж? Поэтому ничего, наверное, менять. Не хочется как менять, это как мужа нужно уже меняться, да, и свадьбу менять. Ваши поради цим людям що збираються одружитися. Як зробити так, щоб весілля, не потім, як і вам подобалося і тишила вас. Ну, нужно... ставить список чего они хотят и в каком стиле хотят свадьбы вообще хотят ли они эту свадьбу вообще нужна ли еще главное до свадьбы согласовать все нюансы чтобы не было потом в последний момент споров ненужных и какие самые нюансы ну во-первых по поводу ну вот этих всех мелочей по поводу ресторана какие там, как его украсить, потому что бывает, люди не договариваются, а потом начинают, я так не хочу, какая машина, как ее украсить, опять же. Опять же, очень важный момент, кто с какой стороны, потому приглашать каких гостей. У нас просто в этом плане было хорошо, потому что у нас, Почти наши все наши гости есть. все друг друга знали. То есть у нас не было никаких проблем. А бывает так, что приходят гости с одной стороны, не знаю других, и когда уже... свадьба доходить так, до своего апогея, бывает там да, ненужные мероприятия. мероприятия да. О. Який момент на весіллі вам сподобався і запам'ятався найбільше? Ну, ви знаєте, напевно, коли ви дивилися відео, то у нас як-то це все заново, вроде би, це було не з нами. Тому як одразу він так все пролітає, швидко, швидко. І виявити найяркий невозможний момент. Мені фотографії дитячі, коли показували, запам'ятали. І не скромне запитання, але все ж таки на нього краще відповісти приблизно, скільки грошей мають готувати молоді перед тим, як одружуватися. Ну, это все чисто індивідуально, то есть кожен если... виріай по собі. Ну, отже, якщо зарання починати готуватися, ви вы вибрати по ціні, якість, отже, як ми ресторан. Машину, якщо там є возможность кто-то знакомый, на этом все можна економити, опять же, фотографы, если тоже знакомый, то можна в 20-25 тисяч Это, Це вважаю нормально У нас сейчас. Так що чтобы не то Со сторони ты береш. Скільки ви нараховували на ну, порядка где-то там 35 ну, до 40. Вот, ну, да, до 40 вот, тысяч. 20 тысяч со стороны, ну это опять же плюс-минус. Да, да. Плюс Ось таким було весілля Дениса та Марини. Ви дивитесь моє весілля. Робимо висновок: у весіллі Дениса та Марини не було нічого занадто містичного. Весілля проходило весело, яскраво та динамічно. Можна сміливо одружуватись 12-го дві 12, 2012 Та нічого надзвичайного, окрім красивих цифр у паспорті, ви не отримаєте. З точки зору астрології та нумерології краще робити індивідуальні прогнози. А з огляду споживача послуг набагато простіше організовувати весілля без ажіотажу. Шу дату, яка в першу чергу буде зручною для вас. І якщо ви насправді кохаєте один одного, то запам'ятайте будь-яку комбінацію цифр і не забудете привітати вашу другу половинку із речницею. Сподіваюся, наші поради допомогли тим, хто лише збирається одружуватись. Це була остання експериментальна програма Моє весілля. Дякуємо вам, що цей час у ви провели разом із нами. І, звісно, дякуємо нашим партнерам, розважальному комплексу Бегемот, ресторану Бон Мазон» та салону краси. Ніка до зустрічі на телеканалі Родана і хай щастить.